Всім привіт! Вітаю на каналі Гостях у Тані. Готуємо зелений борщ із цукровим буряком. Борщ за таким рецептом виходить дуже смачним, наваристим і запашним. Беремо солодкий буряк, нарізаємо його соломкою, картоплю нарізаємо кубиками, тремо одну морквину і одну цибулину. Моркву і цибулю пережарюємо на домашньому смальці. І до готового бульйону додаємо буряк, картоплю, консервований щавель. І добре перемішуємо. Кладемо зажарку і варимо такий борщ 1,5 години до готовності буряка. Під кінець додаємо зелень. У мене домашня петрушка заморожена і укріп. Ну і, звичайно, при подачі на стіл ми додаємо варене яйце і сметану. Всім дякую за перегляд. Кому сподобався мій рецепт, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім мирного неба!